Вітаю, я знаю, ви любите цікаві історії. Сьогодні чергова. Е, Телефонує мені дівчина з приємним голосом і говорить, е, що мій хлопець відправляв вам посилку шістнадцятого числа. Я кажу: "Ого, а чого він не телефонує? шістнадцятого листопада". Вона каже, ну, йому там щось незручно. В общем, е, початково незрозуміла історія. Далі йдемо. Е, Я кажу: "Скиньте номер накладної, скиньте номер е, хлопця", все вона скидає, все без питань. Я перевіряю, фотозвіт є, розрахунок є, все ідеально. Е, скидаю цій дівчині. Е, там ще і цікаво, що молодий чоловік хотів трошки хитрить в плані: скиньте цю суму на одну карту, цю на другу карту. В общем, я розумію, вже хоче когось надурити. Е, говорю, ні, тільки на ту карту, яка є в записці. Розраховуюсь на ту карту, він трошечки щось на мене розсердився. Суть питання: він просто хотів надурити відчима своєї дівчини. От розумієте? Е, і от коли ви просите після телефону, після отриманого звіту, е, скинуть на іншу карту, скинуть частково, це все вже викликає запитання. Е, так що старайтесь не обманювати, бути чесними і любити друг друга, не так, як цей хлопець поступив із своєю дівчиною.